А тепер будемо ковбаску пальцем пхати. Ми сьогодні будемо пекти її, ще в нас її нема. Пекти ми на сковорідці. В сковорідці є смальчик, це жир, свинячий жир. І на вишневих гілочках. Ви так робили коли-небудь?
Ніколи не робили.
Як ви думаєте, для чого нам там вишневі гілочки, щоб ковбаска там скручена лежала?
Щоб не пристало, не ще й буде запашок від цієї гілочки.
Правильно! Ну, звичайно.
Да?
Готова?
Так.
Ідемо різати ковбаску.
Так.
Зразу треба нарізати м'яско. Сальце, сіль, перець, основний інгредієнт у ковбасу – часничок.
М'ясце. М'ясо. А, і чесночок обов'язково.
Часничок. Є у нас часником пахне, і ковбаси не треба. Наше таке традиційне українське і страва, і приправа. На салі спав і салом укривався, да? А сальце хоч добре?
Добре, а ну скуштуйте.
А порося хоч шкребене? А то кажуть, що чи шкребене, чи ні, ну.
Шкребене, мите, чистувала зранку.
Та різніть мені, я скуштую.
Чуть-чуть, ну давайте.
Різаніться від оцього шматка, отам. Отам різаніть мені шматочок, я скуштую. Ну як оце сало не скуштувати?
Да-да-да.
Ой, дурне сало без хліба, ну ми не дурні, беріть сало. А ну пробуємо.
Добре, дуже смачне.
Не дурна ковбаса буде. Ріжте, ріжте.
Угу.
Яке добре сало. Люди добрі, я не знаю. Ну, а ви оце коли-небудь, це жижок коров'ячий.
Угу.
Це спеціально зроблена така, ну можна ж взяти пластикову штуковину, а нащо? Якщо я автентика.
Ну так, якщо є такий.
Ви таким коли-небудь начиняли ковбасу?
Да, колись начиняла бабусі.
Люди добрі, вона начиняла, ковбасу їла.
Їла.
Ну, значить, я впевнена, що з таким добрим салом ковбаса не добра не буває. А часнику, а пахне. Уже вона добра. Вимішуйте, вона дуже любить. Дуже любить, щоб вона така була прямо. Вимішуйте, вимішуйте і трішки водички.
Перемішана.
Часник ніколи не зіпсує ковбаску, ніколи.
Да.
Це вам і вітамін, і ароматизатор, і мінералізатор. А тепер треба вмішати воду, щоб м'ясо повністю всотало, щоб не було жижі.
Достатньо.
І будемо ж тоді пальцем пхану. У нас є кишечки, вони різної консистенції. Можете і ту, і ту попробувати, яка буде краще. І пробуйте надягти. Зав'язувати ми і не будемо, ковбаса не тікає з кишки. Ну, щоб там залишимо кінчики. Дивіться, що таке ковбаса пальцем пхана? Пальці пхають у ріжок ковбасу. Процес довгий, але не нудний. Красота! Яка красота! Ми цю покладемо отакечко, а ту з того боку. Оп. Закрутимо. Це сюди.
Ковбасочка.
Ну, піч хорошо. Печі там, ну ставте і пхніть, і контролюйте ж, будемо прокручувати, да? Пхніть її.
Ага.
Та можна і так рукою. От так, молодець. А тоді дивіться, вона поки холодна ж, то я туди хочу, то я грамотна, я ж можу її крутити, як циган сонцем.
Ага. Ну да.
А як вона стане гаряча, от тоді ви будете брати кочережечку, підчіпати, і тоді вже будете...
Ага. І трошки прокручувати.
Да. Ну, тобто, ви контролюєте процес випікання, про це знаєте.
Угу.
Що, пані Олю, ковбаса готова?
Ковбаса готова, шкварчить.
Ну, якщо і не готова, то ми її ще підсунемо до тепла. Та запашна, та добра ковбаска.